У нас на складі нова поставка, є новинки, і ми добрали наші бестселери, які ви всі розкупили. Ходіть дивитися. Buldak карбонара приїхала, ви її всю розкупили і ще запитували, тому є в наявності. Є новинка. Buldak Stew. Такого формату можна по одній штучці, можна цілий пак. Сирний булдачок приїхав. Знову він у нас був. Також в новинку нам приїхали соуси. Є карбонара і є 2X Spicy. За них теж запитували, тому ми подумали, що їх варто додати до нашого асортименту. Sriracha поновили. І що в нас просто розлітається, це кілограмові чіпси, яких закидаєш в мікрохвильову піч на 2 хвилинки, і в тебе є ціла гора, тут аж кілограм. Тому давай замовляй. А, ще цукерки є. <laughs> Я забула показати приправу. Приправа до кімчі теж всю розібрали. Ми ще добрали цілий ящик, тут є дуже багато, тому давай, тато.